Богам!
Навіки слава!
Тож ім'я богів, у цей священний день запалимо священний вогонь. О вогню прийми це дерево жертву нашу, і згори ясно, і розпусти свій священний дим, і торкнися крилами небесної високості. Віруємо, у цьому священному вогні зараз діє невидима вседайна сутність Всесвіту, яка творить життя природи. І нині ми очищуємося і освячуємося святим Божим вогнем. Боже правий, Боже явий, Боже навий, Ти є святість найсвятіша за всі святощі, Ти є сила найсильніша за всі сили, Ти єдина правда в світі і немає іншої. Ти, Боже, Дух Святий, роду нашого. Слава роду Всевишньому, слава роду земному.
Навіки слава!